А наостанок, перш ніж перейти до розмови з гостем, Андрій Павловський на сьогодні в гостях, народний депутат України 6 та 7 скликань. Перед цим я хочу лише сказати, нагадати вам, що більшість українських сімей тепер віддаватиме половину свого заробітку на оплату житлово-комунальних послуг. Пане Андрію, добрий вечір.
Добрий вечір, вітаю вас і наших глядачів.
Власне, знаєте, мене от цікавить одне запитання. Наскільки виправданим є таке підняття тарифів? Наскільки воно своєчасне? Можливо, варто було почекати трохи? І, на вашу думку, чи все ж таки не буде кризи неплатежів, про що говорять багато експертів вже довгий час?
Ну, хочу відзначити, що, на жаль, от керівництво «Нафтогазу» побачило, що саме таким шляхом за рахунок населення можна вирішити дійсно важку проблему зменшення дефіциту бюджету «Нафтогазу». І це було одною з умов зменшення саме дефіциту бюджету «Нафтогазу» від Міжнародного валютного фонду. Но сам Міжнародний валютний фонд не казав, яким шляхом це вирішувати, бо це наша внутрішня проблема. На жаль, наші енергетичні чиновники пішли, скажімо так, по найбільш простому шляху підняти саме для населення тарифи, щоб закрити старі борги «Нафтогазу». Це виникла оця зараз проблема. І дійсно це не першотравневий жарт, а це певною мірою буде шок для людей, коли вони отримають ці платіжки, квитанції. Тому дійсно треба зараз робити, вже якраз так сталася ситуація, треба думати, робити, яким чином зм'якчити цей шок, щоб, знаєте, іноді від шокової терапії смерть може настати, якщо занадто він великий буде. Що зробити? Дійсно, уряд пішов шляхом надання субсидій. Була взята стара постанова ще 95-го року. Я не скажу, що вона дуже ефективна, але вона дійсно за рахунок ініціативи Павла Розенка, міністра соціальної політики, спрощена і спрощена сам порядок надання цих субсидій. І разом з тим, ви праві, експерти порахували, що зараз середньостатистична родина українська буде сплачувати більше 57% свого сімейного доходу саме на оплату комунальних послуг.
А чи всі, вибачте, що вас перебиваю, а чи всі ті, хто платить половину своїх прибутків, от своєї заробітної плати, вони мають право на субсидію?
От добре, що уряд зняв майнові обмеження, і таким чином практично всі Хто буде відчувати, що йому важко сплачувати ці комунальні послуги, він може звертатись за тим, щоб отримати цю субсидію. Хоча є певні проблеми, буде різко збільшена кількість людей, які будуть претендувати зараз, це трохи більше мільйона. По оцінкам Міністерства соціальної політики, таких людей буде більше 4 мільйонів. І разом з тим кількість працівників служб соціального захисту залишається незмінною. І є велика загроза, що вони просто не зможуть витягнути такий об'єм роботи, документації, обробити його. І тому от ті проголошені 10-15 днів, за які вони повинні надати субсидію, навряд чи вони зможуть вкластися. Тому є пропозиції, як ще далі можна спростити. Можуть виникати питання, що, наприклад, людям старшого віку навіть спрощені заяви, декларації важко буде заповнити, бо хто ж зі старих людей пам'ятає, який у нього дохід був за минулий рік помісячно, щоб порахувати і заповнити декларацію. От у зв'язку з цими можливими проблемами, наприклад, партія «Батьківщина» прийняла рішення, що перетворити всі свої офіси, громадські приймальні на такі консультаційні центри, де громадяни, особливо от старшого віку, зможуть звертатись, і там волонтери, активісти будуть їм допомагати заповнювати ці документи. Я думаю, що цю ініціативу треба іншим громадським волонтерським організаціям підтримувати, і нам треба дійсно солідаризуватись, підтримувати, допомагати один іншому в такий важкий час.
А дивіться, от, пане Андрію, от ви сказали про те, що таким чином вирішили покрити борги Нафтогазу, фактично дати більше грошей цій компанії національній. А в людей виникає, ну, а з іншого боку, нам казали про те, що це вимога МВФ, щоб підвищувати тарифи. І люди були переконані, що якщо ми маємо одержати кредити Міжнародного валютного фонду, ми маємо більше платити за тепло, гарячу воду і газ. А тепер от у людей виникає запитання, якщо була проблема в тому, щоб наповнити, так мовити, бюджет Нафтогазу, то чому не можна було більше стягти, скажімо, з тих самих олігархів, власників цих енергокомпаній, їх зробити біднішими, а не людей? Чому вибрали все ж таки людей робити біднішими?
Ну, тому що, якщо казати об'єктивно, були у нас по часу проблеми, цейтнот був, і тому вирішили йти найбільш простим шляхом. Тому що аналізувати і робити прозорою, чистою систему тарифоутворення – це певний час, треба певна боротьба з власниками енергокомпаній і так далі. Тому я вам хочу сказати, що питання, як складаються ті ж тарифи, досі не зрозуміло. Хоча і коаліція вимагала, що ми підтримуємо такі кроки, непопулярні, але в обмін на прозорість і зрозумілість тарифоутворення. Але цього не відбулось. От за оцінками деяких експертів, до 40% в цих тарифах може бути корупційна складова так само.
До 40%.
Тобто є для уряду, так скажемо, можливості передивитись, дійсно реформувати цю систему. Ну і з іншого боку, обіцяли все ж таки, що будуть поступово на протязі 3 років підвищувати ці тарифи. Але, на жаль, от сталося це одномоментно і дійсно це буде
Ну, в нас ще проблема є, знаєте в чому, пане Андрію? Я, якщо не помиляюсь, я свого часу робив не один матеріал з цього приводу, і от експерти казали про те, що в нас немає фактично енергоринку. Тобто у нас людина не може вибирати, в якої компанії замовляти ту чи іншу послугу.
згоден. У нас є суцільна монополія.
Це не супермаркет. Ти прийшов, як в магазин радянський, є футболки такі, кепки такі і гітара фірми «Мелодія». Все, і ти не маєш вибору. Ти купуєш ту гітару фірми «Мелодія», тому що іншої гітари не існує. Ну, так само виходить зараз. А чи цей ринок взагалі хтось планує створити, чи зараз просто не на часі, немає можливості, бажання це робити?
От, до речі, в коаліційній угоді було передбачено пункт створити прозорий на ринкових засадах ринок газу. У нас є ринок електроенергії, <laughs> немає ринку газу. Тобто ринок вугілля ще можна було створити і так далі. Треба йти цим шляхом, провести демонополізацію цього енергоринку, тому що у нас одна відома компанія, така як ДТЕК, яка належить одному відомому донецькому олігарху, вона фактично монополіст і диктує свої ціни, тарифи і так далі споживачам. А повинно бути якось так, щоб споживач мав право вибрати, де йому краще брати газ, електроенергію і воду. Да? На жаль, ми всі залежимо від одного тільки постачальника по кожній позиції, діватись нам нікуди. І тому скільки монополіст скаже платити, стільки й будемо. Можна йти шляхом енергозбереження, робити так все, щоб споживати ці електроенергії значно менше. І шляхи для цього дуже великі, і варіанти, як це робити. І якраз от я би очікував би від уряду, що він зараз буде вживати, при цьому в терміновому порядку, системні такі кроки по енергозбереженню. А тут ціле поле, де треба ще багато чого зробити.
І тепер питання насущне, яке, я думаю, воно цікавить багатьох людей, які дивляться нашу програму, які от ці платіжки одержать скоро вже, зможуть розраховуватися за ними. Якщо людина не сплачує, з різних причин, можливо, там ту субсидію вона не одержала, ну не може вона платити, не вистачає грошей. А які санкції можливі, або вони вже прописані з тим, щоб стягнути з людини борг? Бо багато хто має борги вже, а за даними, які я сьогодні от прочитав, знову ж таки, в звітах офіційних столичної влади, кияни теж суттєво вже заборгували за житлово-комунальні тарифи, і ці борги зростатимуть. Тобто, чого цим людям варто боятися? В них квартиру будуть описувати, майно якесь, зарплати забирати якусь частину в примусовому порядку.
Я вам хочу сказати, що в діючому цивільному кодексі передбачено вилучення майна боржника В тому числі і за борги по комунальним послугам.
Але це має бути якийсь великий борг, так?
Яким чином це буде, це вже ми
Це великий борг має бути, ну там не 1000 гривень. Тобто якщо...
Ну, це повинні відповідні контори житлокомунальні подавати до суду. І там суд вже буде вирішувати, яка міра цього стягнення і штрафу буде.
Тобто, і на вашу думку, все ж таки найкраще тим людям, які розуміють, що вони сьогодні не впораються з тим, щоб і жити, і купувати їжу, і дітей вивчати, і якийсь там одяг, то вже така справа, звичайно, розкіш, можна сказати. Все ж таки варто і енергозбереженням робити, і економити ту воду, газ і світло, але й оформлювати субсидії.
Ну, безумовно, я би порадив людям, які дійсно відчувають, що їм це важко, що їм не вистачає грошей на оплату цих послуг, звертатись за субсидіями, писати заяву, заповнювати ту декларацію і хоча б частково, але вам це збільшення буде компенсуватися. Інша справа, що дійсно це застаріла система, і по великому рахунку, якщо б трохи було більше часу, то треба було б уряду, треба було б застосувати принципово новий порядок нарахування субсидій, зробити монетизацію їх, да, щоб не... У нас в результаті виходить як? Такий порядок, що через житлові контори ми віддаємо ці гроші, субсидії знову монополісту, постачальникам <laughs> енергокомпаній. А до людей вони на руки ці гроші субсидії не отримують. То, може, треба було їх монетизувати, щоб, ну, цільовим порядком, щоб на інші цілі не можна було використати, але щоб люди ці субсидії відчули, щоб вони її відтримали, чи там, як вони на руки їх відтримують, чи через систему соціальних карток, це вже інше питання. Але я думаю, з часом ми будемо йти саме європейським шляхом. Ну і з іншого боку, дійсно, якщо ми кажемо про європейський шлях, то треба не забувати, що в Європі є так звані ще європейські соціальні стандарти, і там дійсно в середньому в європейських країнах родина зі свого загального доходу сплачує не більше 10-20% за комунальні послуги.
У нас буквально хвилина часу є, навіть
Тому є куди рухатись, є приклади, як це треба зробити.
трохи менше часу, менше хвилини, тому хоч я коротко запитаю, я сподіваюся, що ви лаконічно дасте відповідь. Чи можуть використати опозиційні сили чинні цю ситуацію для розхитування і для якихось соціальних бунтів? Ну, можливо, не таких масштабних, але все ж таки для розкачування ситуації.
Ну, ви розумієте, коли людина буде вирішувати, що їй зробити, а от такі випадки можливі, чи заплатити комунальні послуги, чи нагодувати дитину, то це буде викликати певне соціальне незадоволення і напруження в суспільстві. От я боюсь, щоб цим дійсно не скористувались деструктивні проросійські, путінські сили, а він буде це використовувати. І от І питання, для чого і це було зроблено, коли це може скористатись Путін і використати це як другий внутрішній фронт відкрити проти України. Тобто владі до таких кроків і треба дуже обережно підходити і подумати, що робити на упередження, щоб не використали зовнішні сили оце соціальне незадоволення. А на останок скажу, що взагалі-то уряду думати треба, особливо уряду реформаторів, про те, що не про те, як рекламувати субсидії, а про те, як розвивати реальний сектор економіки, як підтримати свою власну українську промисловість, щоб у нас були додаткові робочі місця, і щоб люди могли отримувати гідну зарплату і достойну пенсію, і не треба нікуди писати заяви, не ходити, не принижуватись, випрошувати ці субсидії, а щоб впевнено себе почуватись і дивитись в завтрашній день.